В понеділок я думала поспати подовше, бо ж в неділю в невістки день народження був, трохи посиділа, пізно лягла. Але мене розбудив дзвінок в двері. Я глянула на годинник, ще навіть восьмої ранку не було, тому я навіть уявити не могла, хто б це міг бути. Відчиняю, на порозі стоїть син. Бачу з вигляду, що злий. Хотіла йому запропонувати «зайди», але він сам мовчки розувся і поставив на стіл відкритку, яку я вчора невістці подарувала. Я її добре запам'ятала, бо з любов'ю вибирала аж за тридцять гривень, хоча були і по десять. Та я собі вирішила, що якщо я вже небагато ставлю конверт, то хоч відкриткою красивою компенсую. Подарувала я невістці тисячу гривень. Спочатку планувала, що покладу хоча б дві тисячі, або щось цінне на пам'ять їй куплю. Але як хоча почала ходити по магазинах і дивитися, що скільки коштує, то вирішила, що дам гроші. В ювелірному магазині менше ніж за п'ять тисяч нічого нема, та й навіть там за п'ять нічого путнього не купиш. Я ж уже на пенсії, так що грошей особливо у мене багато нема, щоб ними розкидатися. Але пенсія у мене відносно ще нормальна, маю майже сім тисяч гривень. Та мені цих грошей ні на що не вистачає. Проте я намагаюся жити так, щоб рівномірно на все пенсію поділити і у сина нічого не просити. Хоча він живе не просто добре, а дуже добре, та він мені нічим не допомагає. Євген у мене пізня дитина, я дуже старалась дати йому все, що мали інші діти, щоб він ні в чому не потребував. Вчився він в найкращій школі, ходив на різноманітні гуртки, потім закінчив престижний університет, сам став небагато, непогано заробляти. На роботі познайомився з дівчиною, яка і стала його дружиною. Невістка моя з дуже багатої родини, і сину тут неабияк пощастило. Тесть відразу забрав його до себе на роботу, син став заробляти в рази більше. От я собі і подумала, що якщо у сина з невісткою грошей кури не клюють, то вони і не помітять різниці, тисячу я принесла чи дві. А мені якраз одні чоботи приглянулися, на знижці були, то я собі їх і купила, бо зима йде і треба в чомусь ходити. Коли дійшло до невіщеного день народження, то в мене було півтори тисячі гривень. П'ятсот гривень я собі залишила, бо ж треба ще якось до кінця місяця дожити, а невістці поклала в конверт тисячу гривень. Гостей було небагато, тільки рідні люди, і ми дуже гарно посиділи. Син ввечері мене додому привіз, все було добре. Але зранку перед роботою він зайшов до мене дуже накручений. Я зразу зрозуміла, що щось сталося. В голові у мене за секунду проскочило безліч думок. Може, я щось не те за столом сказала, але наче нічого такого й не пригадую. Все стало зрозуміло, коли син поставив на стіл конверт. «Що це таке, мамо?» – дивиться на мене син. «Це я би тебе хотіла запитати, що це таке? Чому подарунок, який я подарувала твоїй дружині, зараз тут, кажу?» «Мамо, тому що це не подарунок, а це якийсь сміх. Що зараз за тисячу гривень купиш? Та у Юлі манікюр коштує дорожче. Добре, що вона не побачила цього. Я перший відкрив конверт і коли побачив, як ти осоромилася, поставив туди сто доларів».
Я слухаю свого сина, і мені очі на лоба лізуть. От що він зараз намагається мені сказати? Що для мене, пенсіонерки, соромно з тисячою гривень на день народження приходити? Поставив він сто гри... сто доларів, ну і добре, треба було відразу так зробити і не ставити мене в незручне становище. Краще вже нічого не треба було ставити, ніж отаке. Мамо, з твоєї сторони це неповага до моєї дружини. Уяви, якби вона це побачила. Син просто не тямився від обурення. Таким я його ще ніколи не бачила. Я зрозуміла, що в такому стані йому марно щось доказувати, тому просто вибачилася і сказала, що я все зрозуміла. Син пішов на роботу з почуттям виконаної місії. Я заглянула у відкритку, вона була пуста, хоча я була впевнена, що там лежить моя тисяча. Мені так прикро стало, що я дуже розплакалась, зупинитись не могла. Коли мій син так змінився? Я просто його не впізнаю, коли він став таким меркантильним. Я ж його зовсім не так виховувала, не такі цінності йому прищеплювала. Десь через годину мені зателефонувала й невістка, подякувала за подарунок і за те, що я до них прийшла. Я промовчала, хоча мені хотілося дуже їй все розповісти, та я стрималась, хоч і коштувало мені це великих зусиль. Для себе я вирішила, що до них на день народження я більше не ходжу і ніякі подарунки не дарую. Цей випадок мені показав дуже багато. Мого сина дуже змінило одруження. Тепер для нього гроші стали важливішими за рідну маму.